Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, а тепер коротенько. Сьогодні о чотирнадцятій за Києвом наш стрім буде присутній потужний першорозрядник, який виграє турніри із КМСами, е, учень нашої школи, та е, буде вести стрім, як завжди, наш провідний тренер, майстер ФІДЕ Михайло. Цей тренер е, мій колишній учень, але вже років двадцять, як він працює у нас у школі, але тим не менш ми підтримуємо е, і такі дружні стосунки, де обмінюємось е, шаховими думками, та Михайло постійно прогресує. Його рейтинг на, на Lichess зараз дві тисячі сімсот плюс, десь дві тисячі сімсот двадцять, здається. Е, учні вигравали та ставали призерами чемпіонатів України і навіть вигравали чемпіонат Європи. Я думаю, цей стрім буде цікавим та корисним для всіх шахістів рівня від приблизно третього розряду. Це сто відсотків буде корисно. Ну і, по-перше, розряд КМС теж. Вони будуть вирішувати задачки, будуть розбирати мотиви, будуть говорити про пошук ходу і так далі. Е, можливо, я теж зайду на стрім і дам декілька, як завжди, цікавих порад. І ще я там винен, не винен, а повинен відповісти на питання, які підготували учні нашої школи та підписники. Школа «Шахи вчимо перемагати» допомагає вам займатися шахами цікаво та впевнено прогресувати. Долучайтесь!